Вітаю! Як так сталося, що нова віра, яка зародилася серед пісків Аравійської пустелі, змогла породити одну з найвеличніших і найвпливовіших імперій в історії людства? Сьогодні ми разом пройдемо цей неймовірний шлях від розрізнених кочових племен до блискучої цивілізації, яка назавжди змінила світ. Що ж, давайте розбиратися в цій дивовижній історії. Наш маршрут на сьогодні такий. Ми почнемо з доісламської Аравії. Потім побачимо, як одне послання змогло об'єднати ці землі. Далі простежимо за вибуховою експансією, яка вразила світ. Поговоримо про легендарну «Золоту добу» і наостанок поміркуємо про спадщину, що живе і донині. Отже, щоб по-справжньому оцінити масштаб змін, нам треба спершу перенестися в той час і те місце, де все почалося. І це, звичайно ж, Аравійський півостров. Уявіть собі цей світ. Це величезна, переважно пустельна територія, де не було ніякої центральної влади, ніякого єдиного правителя. Життя тут оберталося навколо племені, клану. Вірність родині була найвищим законом. І в релігійному плані панувала така ж строкатість. Араби були язичниками, і кожне плем'я шанувало своїх богів, духів та ідолів. Але знаєте, було б величезною помилкою вважати цей край якоюсь ізольованою глушиною. Зовсім ні. Насправді, Аравія була надважливим перехрестям світових торговельних шляхів. Саме тут сходилися каравани, що везли шовк з Китаю, прянощі з півдня, золото з Африки. Це був не просто потік товарів, а й потік ідей, культур та вірувань, який, власне, і підготував ґрунт для майбутніх грандіозних змін. І от, саме в цей роз'єднаний, строкатий світ приходить щось абсолютно нове. Потужна ідея, яка зможе все об'єднати. Ця ідея прийшла через людину на ім'я Мухаммед. Він був купцем із міста Мекка, користувався повагою. І от близько шістсот десятого року він починає проповідувати. Його послання було насправді радикальним для того часу. Існує лише один єдиний Бог – Аллах, а всі інші боги та ідоли – ніщо. Себе ж він називав його посланцем, пророком. Ось ключові дати його життя, які, по суті, є етапами народження нової релігії. Але особливу увагу варто звернути на шістсот двадцять другий рік. Це рік хіджри, переселення Мухаммада та його перших послідовників з рідної, але ворожо налаштованої Мекки до міста Медина. Саме там йому вдалося створити першу мусульманську громаду. І ця подія настільки важлива, що саме з неї веде свій відлік мусульманський календар.
Усі ті откровення, які Мухаммад отримував від Бога, згодом були записані й зібрані в одну священну книгу – Коран. Вона стала основою віри для його послідовників, яких почали називати мусульманами. Це слово так і перекладається – ті, хто підкорився, хто віддав себе Богові.
Є одна історія, яка чудово показує, як Мухаммеду вдавалося об'єднувати людей. Коли в Мецці ремонтували головну святиню Каабу, вожді племен ледь не почали війну за те, хто матиме честь встановити на місце священний чорний камінь. Мухаммед запропонував геніально просте рішення – покласти камінь на тканину, щоб кожен вождь міг взятися за її край і підняти його разом. Це не просто про камінь, це про його мудрість і дипломатію, яка й допомогла згуртувати войовничі арабські племена. І от, коли ці розрізнені племена об'єдналися під прапором нової віри, ця накопичена енергія буквально вибухнула. Вона вирвалася за межі Аравійського півострова з якоюсь неймовірною, нестримною силою. У шістсот тридцять другому році Мухаммед помирає, і постає логічне питання – а що далі? Хто поведе громаду? Так з'являється інститут халіфату. Халіф – це, по суті, наступник або намісник пророка. В його руках була зосереджена вся влада – і релігійна, і політична, і військова. І саме халіфи очолили цю грандіозну експансію. Тільки вдумайтеся в цю швидкість. За перших так званих праведних халіфів були завойовані величезні території Візантії та повністю розгромлена могутня Перська імперія. А вже за наступної династії Омеядів араби пройшли всю Північну Африку, переправилися до Іспанії і створили імперію, що простягалася на три континенти. І тут відбувається важлива зміна. Влада з виборної стає спадковою, халіфат перетворюється на справжню монархію. Проте у будь-якої експансії є своя межа. І для арабів у Європі цією межею став сімсот тридцять другий рік. Саме тоді, у битві при Пуатьє на території сучасної Франції, військо франків на чолі з Карлом Мартелом змогло зупинити їхнє просування вглиб континенту. Це була найдальша точка їхнього походу на захід. Як же їм це вдалося? Як стала можливою така блискавична експансія? Справа в тому, що це був збіг кількох факторів. По-перше, їхні головні сусіди і суперники, Візантія та Персія, були страшенно виснажені десятиліттями війн одна з одною. По-друге, арабська легка кіннота була надзвичайно мобільною і ефективною. Ну і, звичайно, свою роль зіграла прагматична політика. Ті, хто приймав іслам, отримували суттєві податкові пільги, що багатьох заохочувало до навернення. Але історія імперії – це ж не лише війни та завоювання. Після періоду бурхливої експансії для халіфату настав час стабільності, торгівлі та неймовірного культурного розквіту.
У сімсот п'ятдесятому році відбувається, по суті, переворот. До влади приходить нова династія – Аббасиди, і вони роблять дещо дуже символічне. Переносять столицю з Дамаска, центру військової аристократії, до нового спеціально збудованого міста Багдада. Це був чіткий сигнал. Фокус зміщується із завоювань на торгівлю, науку та культуру.
І от саме за аббасидів і починається та сама легендарна золота доба ісламу. Багдад перетворюється на одне з найбільших, найбагатших і найосвіченіших міст тогочасного світу. Розвивається сільське господарство, процвітають ремесла, згадайте хоча б знамениту дамаську сталь, торговельні шляхи з'єднують імперію з усім відомим світом. Це епоха розкоші, знань і великого будівництва.
І що цікаво, в основі стабільності цієї величезної багатоконфесійної імперії лежав принцип відносної терпимості. Ці слова належать халіфу Омару. Коли він увійшов до Єрусалима, то відмовився молитися в головному християнському храмі, щоб його послідовники не перетворили його на мечеть. Християни та юдеї, як люди писання, мали право сповідувати свою віру, хоч і мусили сплачувати спеціальний податок.
Та, як ми знаємо з історії, жодна імперія не існує вічно. І арабський халіфат, при всій його могутності, не став винятком. Його політична єдність з часом почала тріщати по швах.
Проблема була банальною – у розмірі. Керувати територіями від Іспанії до кордонів Індії з одного центру, з Багдада, ставало просто неможливо. Поступово місцеві намісники, еміри, ставали дедалі незалежнішими. Іспанія, Єгипет, Середня Азія – всі вони фактично відкололися, залишивши халіфу лише номінальну символічну владу.
І ось ця дата, тисяча двісті п'ятдесят восьмий рік, це фінальний нищівний удар. Монгольська навала на чолі з Хулагу-ханом захоплює і дощенту руйнує Багдад. Золотий вік закінчився. Арабська імперія, Аббасідський халіфат формально припинила своє існування.
Здавалося б, це кінець. Імперія зруйнована, але насправді це був кінець лише політичної структури. Тому що культура, мова, а головне – релігія, іслам, вони не зникли. Навпаки, вони почали жити власним життям, поширюючись далеко за межі колишньої імперії.
Тож падіння халіфату – це не крапка в історії ісламу. Це скоріше три крапки – початок його нової ролі. Вже не як державної ідеології однієї імперії, а як світової релігії. І це залишає нас із головним питанням. Як ідея, що народилася в пустелі, виявилася настільки сильною, що пройшла крізь століття і сьогодні формує життя та світогляд майже двох мільярдів людей на планеті?